21 вересня. Які звістки приносить сорока? Лукава людина сварки розсіває, а пліткар сіє ворожнечу між друзями. Приповісті Соломона, 16 розділ, 28 вірш. Якось у розмові з кимось по телефону бабуся промовила.
Це сорока на хвості принесла.
Дівчинку Світлану здивували слова бабусі, і вона запитала.
Що сорока на хвості приносить?
Бабуся засміялася.
Сорока на хвості принесла, так кажуть, коли люди починають про когось говорити невірні факти.
Пояснила бабуся.
Але до чого тут сорока?
Запитала дівчинка. Бабуся посадила внучку на коліна і сказала.
Люди, спостерігаючи за сороками, помітили, що ці птахи неймовірно цікаві. Вони також дуже розумні та винахідливі. Але так склалося, що у нас в Україні сорок стали пов'язувати з такими негарними якостями людини, як плітки та наклепи.
А що таке плітки?
Поцікавилася Світлана.
Це погані та неправдоподібні слова про інших людей.
Відповіла бабуся, а потім додала.
Знаєш, Світланко, запам'ятай на все життя таке правило. Хочеш про когось щось добре сказати – говори. А якщо щось погане про людей почула, то краще промовчи і помолися за них.
Важливо, Божі створіння дивовижні. Прослав мудрого Творця.